Знайти його без провідника практично неможливо. В одному з присілків Нижнього Бистрого під самою горою, куди інакше як пішки і не дістатись, вже півтори сотні років стоїть водяний млин. Колись він рятував людей від голоду, нині ж заростає павутинням. Та місцеві і досі пишаються унікальною спорудою, яку побудували ще їх предки.
Унікальність цього млина полягає в тому, що це один млин не тільки у нашому краї, а на цілій Україні, де збереглися шестерневі передачі дерев'яні. Бо всі млини, водяні млини у нас, зокрема, у Бистрому, були переведені на пасові передачі. А цей один млин, який зберігся із передачами шестерневими.
У гірських селах без млина людям було не обійтись. Селяни тут сіяли жито та вирощували кукурудзу, а сила води допомагала молоти зерно. На щастя, струмків у горах вистачає.
Уверху знаходився кіш, де засипалося зерно. І з того коша зерно попадало у цей жолоб, отут, бачите, є, і ще залишився. І тут зерно попадало через цей жолоб попадало униз під камінь, і камінь, який крутився при допомозі водяного колеса, розмолював зерно.
На якість борошна люди не скаржились, а аромат випеченого з нього хліба деякі жителі ще пам'ятають і донині.
Мололи би ми, бо всі хочуть такого хліба їсти, бо це дуже качественний млин, та й мука або що. Це природний водяна, не електрика. Електрика перепікає, а це вода натуральна, що качать.
Раніше млини будували з каменю, саме тому будівля непогано збереглась, чого не скажеш про дерев'яні частини. Ще півстоліття тому в Нижньому Бистрому було 8 діючих млинів. Цей працював найдовше з усіх. Буквально до 98-го року селяни тут ще мололи борошно. Згодом велика повінь зруйнувала дерев'яне колесо, пошкодила дах та покрівлю. Свою основну функцію млин виконувати вже не міг, однак продовжував привертати увагу туристів. Місцеві кажуть, хотіли б його відреставрувати, аби зберегти пам'ять про минулі часи, та на це нема коштів.
Дах нема як перекрити, коштів не вистачає на дах, і так він залишився. Всі приходять туристи і подивляться, всі подивляться і все. І на тому кінець <laughs> з млином. Так. Всі приходять дивитися, а реставрувати його нема кому.
Нині унікальний млин місцеві називають загубленим у часі, та все ж переконані, колись його слава ще повернеться, і дерев'яне колесо знову буде обертатись, кероване силою самої природи.